З дві тисячі двадцять третього року Святвечір Україна відзначає двадцять четвертого грудня разом із усім світом, а не за звичаєм окупантів. Це не просто зсув дати, це про те, що навіть час можна повернути на своє місце. Сьогодні день, коли рік ніби робить глибокий вдих і каже, ну що, ще трохи і підсумки. Але ми з вами не будемо сьогодні нічого підсумовувати, бо ранок це не про було, а про можна ще. Ви прокинулися і цього вже достатньо, щоб день мав сенс. двадцять четверте грудня, середа, зима. Ми починаємо наш Р про ранок. Спокійно, з гумором і з відчуттям, що навіть середа може бути подією. А якщо вже говоримо про час і пам'ять, сьогодні ідеальний день, щоб згадати тих, хто з пам'яттю працює професійно. День працівників архівних установ України. Це люди, які знають про минуле більше, ніж ми хотіли б, і мовчать краще, ніж будь-який сейф. Архів – це коли папір терпить усе, а історія чекає, поки її хтось нарешті прочитає правильно. А тепер різкий монтаж від тих, хто зберігає, до тих, хто встигає в останню секунду. День покупця в останню хвилину. Свято людей, які не відкладають на потім, вони відкладають до критичної межі. Це ті, хто заходить у магазин зі словами «мені щось, ну, щоб було нормально і швидко». І якщо ви сьогодні ще не купили подарунок, вітаємо, ви не запізнилися, ви просто в традиції. А після покупок, за логікою людства, має бути щось тепле, солодке і трохи дивне. День ґоґоль-моґолю. Напій, який виглядає як експеримент, звучить як жарт, а працює як обійми з дитинства. Ідеальний символ цього ранку. Трохи хаосу, трохи традиції і багато внутрішнього ммм. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Інокентій, Микола, Сергій, Агата, Євгенія та Клавдія. Бажаємо вам простого і важливого, щоб ваше ім'я сьогодні звучало не тільки в документах, а й у теплих словах. Ну і про прикмети. Наші предки вміли дивитися на небо і робити серйозні висновки. Ми продовжуємо традицію, але з поправкою на двадцять перше століття. Якщо сьогодні йде сніг, літо буде щедрим, тобто зараз холодно, зате потім будете згадувати це з кавуном у руках. Тиха погода без вітру, зима пройде спокійно, іноді навіть природі хочеться без скандалів. Хмарне небо, а весна буде вітряною та дощовою, а значить парасоля знову стане вашим емоційним щитом. Що сьогодні категорично заборонено робити? Для тих, хто дотримується різдвяного поста, сьогодні повна відмова від їжі, дозволяється лише вода. Святкову вечерю починають після появи першої різдвяної зірки. І ще одне важливе народне правило – за святковим столом не з'являтися в чорному одязі, бо це не траур, це очікування світла. А тепер про гороскоп. Сьогодні зірки вирішили нічого вам не пояснювати, вони просто кидають натяки, тож ловіть. Овен, сьогодні варто не поспішати, не тому, що не можна, а тому, що цікавіше подивитися, що буде, якщо не бігти. Телець, день підкине дрібницю, яка зіпсує настрій, але рівно настільки, щоб ви зрозуміли, вам уже краще, ніж здається. Близнюки, сьогодні мовчання скаже більше, ніж будь-яка репліка, і це буде дуже влучно. Рак, ви помітите щось, що інші проігнорують, і саме це зробить день немарним. Лев, не всі сцени потребують вашої участі, іноді цікавіше подивитися збоку, ефект сильніший.
Діва, план піде не так, і це раптом стане найкращою частиною дня. Терези, сьогодні не потрібно нічого зважувати, просто візьміть те, що ближче. Скорпіон, одна випадкова думка виявиться дуже доречною, запам'ятайте її. Стрілець, день нагадає, що не все потребує реакції, деякі речі достатньо просто пережити. Козиріг, ви зробите щось не по плану і отримаєте несподіване задоволення. Водолій, сьогодні варто дозволити собі дивну ідею, навіть якщо вона ні до чого не приведе. Ну і риби, один момент тиші буде важливішим за весь шум навколо. Бачите, жодне зіркове передбачення не говорило вам, якими ви маєте бути. Бо сьогодні день не про ярлики, і це логічно, адже сьогодні день архівів і день покупця в останню хвилину одночасно. А це означає, минуле вже збережене, а майбутнє ще можна встигнути купити. Мотивація цього дня проста, але не очевидна. Не все в житті треба робити завчасно, але й не все варто відкладати до останнього. Є речі, які мають статися вчасно, а не ідеально. Як різдвяна зірка, вона не за розкладом, але всі знають, коли вона справжня. Сьогодні хороший день, щоб зробити маленький крок, який ви давно переносили. Не героїчний, не показовий, а чесний. Бо рік закінчується не для того, щоб ви себе сварили, а для того, щоб ви побачили, ви дійшли. І це вже багато. Ну я дякую вам за цей ранок, за вашу увагу і за те, що ви почали день разом зі мною. Нехай сьогодні у вас знайдеться час на теплу розмову, на паузу і на відчуття, що новий день не тиск, а можливість. Це був Р про ранок. Гарної вам середи, світлого двадцять четвертого грудня. Побачимося завтра в цей же час. А ще бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.